Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги привід карданний переднього провідного моста на трактор МТЗ. Сюди входить два карданчика, передній і задній, вони одинакові за довжиною, проміжна опора. Ось дивіться. І комплект болтів. Це все ви можете придбати окремо і можете придбати все в комплекті. Карданчики йдуть з масляночками. Ось дивіться, хрестовинки. Бувають же хрестовинки ті, що мажуться, бувають ті, що не мажуться. І всі ви знаєте, що з часом в МТЗ розбивають. На жаль, завод-виробник поставив заслабкуваті кардани або експлуатують їх в таких умовах, що не витримують трошки кардани. І поки новий трактор вони їздять, або новий кардан, вони працюють хорошо. Потім, коли підбилися чашечки, вилки підбилися, фланці, і розбиває постійно хрестовину. Це всі ви знаєте, що частенько приходиться міняти. Тому є раціональним рішенням замінити повністю при капітальному ремонті, поміняти промопору, яка не розбита, і новенькі кардани. Тоді буде хорошо слугувати вам довго трактор. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.